Військо і суспільство – це те, що тримає Україну. Можна українській владі подякувати за поведінку на початку повномасштабного вторгнення, що не піддалися на панічні там заклики наших міжнародних партнерів «тікайте, бо капець», не, не пішли на, власне, зрадницькі переговори. Так, молодці, зайняли позицію. Але цього зараз не досить. Війна на виживання – це єдиний, єдина гарантія нашого виживання – це єдність війська, суспільства і влади. А зараз влада реально просто запхала ніж а, і в спину суспільства, і спина, в спину війська.
А зараз влада його зламала.
От, бо, ну, з...
Бо я бачу, як зараз пишуть військові з фронту цим студентам, які вийшли. Вони пишуть, е, нам вчора ви дякували за те, що ми, за те, що країна тримається на вас. Сьогодні ми вам з фронту пишемо, що дякуємо вам, що країна тримається тепер на вас, бо ви вийшли проти диктатури.
Зеленському дуже треба зрозуміти, що в нього немає Ростова. Це Янукович міг тікати туди. Бо якщо він покладе під ніж євроінтеграцію, в Європу його теж не запросять. Він там нікому не треба. А в Росії він ворог. Куди він готовий тікати? Нема куди тікати. Він має спільну...
Країни глобального півдня, що зря саміти миру проводили, їх там хороводили.
Ой, come on. Країни глобального півдня – це перші, які його видадуть, типу, русським для того, щоб, типу, там, отримати якусь чергову дотацію в бюджет. Ну, це все дуже смішно.
Ладно, я іронізую.